склад числа це всі можливі числа, сума яких дорівнює поданому числу. Склад числа 3. До 2 додати 1 дорівнює 3. До 1 додати 2 дорівнює 3. До 1 додати 1 додати 1. Дорівнює 3, Склад числа 5. До трьох додати 2 дорівнює п'яти, до двох додати три дорівнює 5. До чотирьох додати один дорівнює п'яти. До одного додати 4. Дорівнює 5.